Параграф тридцять п'ятий. Урок узагальнення. Розвиток людства упродовж історії. Пункт перший. Історична плутанка. Під час підготовки історичного лото трапилася несподіванка. Всі картки переплуталися. Вам потрібно упорядкувати лото, зображене на сторінці двісті четвертій. Перше. Розташуйте історичні періоди в хронологічній послідовності. Друге. Уявно з'єднайте картки із хронологічними рамками і назву історичних періодів. Третє. Уявно з'єднайте картки з ілюстраціями і текстами з відповідними історичними епохами. Пункт другий. Кросворд навпаки. Об'єднайтеся у творчі групи і виконайте завдання. Перше. Складіть запитання до кросворда, зображеного на сторінці двісті п'ятій, і дайте йому назву. Друге. Зіграйте з однокласниками-однокласницями в історичний пінг-понг. Обміняйтеся запитаннями і усно розгадайте кросворд. Пункт третій. Ребуси для роздумів. Розгадайте ребуси, зображені на сторінці двісті п'ятій, і визначте, які історичні явища у них закодовано. Поясніть значення кожного із згаданих явищ у житті суспільства. Пункт четвертий. Пишемо історію. Історію творять люди. Уважно розгляньте пам'ятні монети, зображені на сторінці двісті шостій, і виконайте завдання. Перше. Визначте, кому присвячено пам'ятні монети. Друге. Дослідіть, яку роль в історії України відіграли ці історичні постаті. Третє. Поясніть, який сенс у дизайн монет заклали їх автори. Четверте. Напишіть сенкани, у яких буде відображено роль в історії України, зображених на монетах історичних постатей. Пункт п'ятий. Чого ми навчилися. Перевірте, як ви засвоїли матеріал розділу за допомогою онлайн-тесту. Для виконання завдання перейдіть за покликанням на сторінці двісті шостій або скористайтеся смартфоном і считайте ку ар-код. Бажаємо успіху! Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.